Вітання, шановне панство, всім привіт з даху. Монтуємо сонячні панелі. Тут Сергія Васильовича таке завдання зірочкою, не просто це все зробити, тому що специфічні сторони горизонту треба городити тут дві паралелі. На два МППТ входи незалежні, але тим не менше робимо так, щоб людина була зі світлом і була фактично енергонезалежна. Хочу трішки показати, як я монтую на даху конструкції. Може, комусь буде цікаво і пригодиться. Так. Оцей гвинт шуруп. Затискаємо. Обов'язково має бути страхувальний трос, страхувальний пояс, це без того ніяк. Що-що? Та, звідси, та, з півдня. Рівно з центру. Да. Можливо, до сусіда пішов. Да, впав нам один дюбель шуруп. Сергій Васильович ходить, шукає його там на низу. Пішов, напевно, до сусіда на сусідню територію. І таке буває. Так, подивіться, доходимо до цього сальника. Цей сальник обов'язково потрібно трішечки прокрутити. Не сильно, знову ж таки, не сильно, щоб воно трошки розпласталося отак. Ось. І трішки відпустити, так покрутити декілька разів, щоб воно собі знайшло свою позицію. Не перетягувати все. Цього повністю вистачає. І потрібно так само пильнувати, щоб не було зазубрин і щоб не було всякого бруду, пилу, тирси, тому подібного. Тому що це все пил, тирса і бруд може потім бути чинником пропускання вологи під дах металочерепиці. Тобто має бути суха поверхня гладенька. Це дуже важливо, проконтролюйте перед тим, як мастирити сальник. От кум йде по сусідах. Що там, кум, є дюбель чи ні? Що? Каже, що є. Знайшов. Так, тут на східна частина даху, на східній частину даху у нас буде тут один PV-вхід. Це у нас буде 5 панелей 400 ватних. В західній стороні буде 5 панелей. І от південна сторона, тут де я стою, теж тут буде 5 панелей. Захід і південь буде сполучені в один паралельний стрінг паралельним з'єднанням. А схід буде жити окремим МППТ входом. Так само, вже послідовним з'єднанням на один окремий PV-вхід. Отака конструкція даху. Ну, робимо все, що можливо. Витягнути з тої площі, щоб було максимально корисно і ефективно. Зараз кум буде вилазити з тої дзури. Куме, привітайся з моїми підписниками.
Підписники Бедзя, привіт.
<laughs> Ти що, ти з мене знімеш 50 грам бурбону, правда, за те, що я тебе заставив за дюбель гвинтом лазити, правда?
То як мінімум 75.
<laughs> Заробив, називається.
І штрафних. <laughs> Давай, крути.
Отакого кума маю. Та я розумію, ну та бля, ми тебе чекали тут 15 хвилин. Поки тебе наружно не Андрій вилазить сюди і стоїть збоку. Андрій видає панель, я приймаю, Андрій підтримує. Все. По класичним процедурам.
Добре, а тут не вліземо.
А тут не вліземо, Андрій сюди вилазить. Дивись, Андрій, я тобі зараз поясню процедуру. Ти вилазиш сюди. Просто вперед. Не обережно. Ну, щоб не сильно тиснути, просто так і підтримуй. Все.
Дальше.
Все, реліз, той ремень.
Почекай, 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 стій, стій, стій. Зараз. Ти пойми, що ти будеш робити. Куди ти йдеш?
Я туди лізу. Просто відпустив взагалі той ремень.
Треба його переписати.
Не тягни. Так, Андрій, подай мені сторону. Ну, потихеньку панелі ми вже намостили. Потім покажу, як ми їх замостили, в які сторони горизонту. Мусимо зробити дві перемички. Ну, трішки наша мозаїка нам не дозволяє робити послідовне з'єднання східної сторони. Йо-моє.
Якісь дивні конектори попалися цього разу. Ключі стандартні під них не підходять. Перший раз таки бачу. Ось, можу тут робити таку перемичку так звану. Тому що провід не дістає і треба його нарощувати. Ну, кумедно, але вже як є. Ще одну перемичку зроблю там зверху і роблю послідовне з'єднання і спускаю повністю вниз в другу сторону горизонту. Так що я зробив з тих двох стрінгів отакий так званий мультикор, де червоним кольором я зробив послідовний схід, а чорним кольором в мене йде паралельні два стрінга, захід і південь. Тобто, щоб я не помилився, в мене чітко стрінги розділені по кольорах. Внизу я просто буду продзвонювати тестером, шукати плюс і мінус. І зараз скидаємо кабель вниз. Ось червоним полем я з'єднав повністю всю східну сторону. Ось вона, східна сторона. Послідовно з'єднана червоним кольором, яка буде йти на окремий МППТ вхід на інвертор. От вона йде сюди. Мультикором пішла вниз. А от південна сторона і західна з'єднані паралельно. Вон таким, не знаю, чи камера подає видно. Ось таким сплітером з'єднаний плюс. І там в мене стоїть сплітер на мінусі. Тобто два поля з'єднані паралельно, захід і південь. Його Васильович стоїть у вікні.
Szczęścia, zdrowia, wszystkiego najlepszego. Думаю, скільки там, з ким ти там трендиш, і головне, по чому? Як телефон тут.
Я по темі. Там у нас Васильович стоїть на західній стороні, якраз сонечко світить, подивися.
Ти якраз встигнемо, може, ще і цей потестити щось.
Так. Ось південна сторона наша. Південь і захід з'єднані паралельно.
Паралелі.
Так.
А схід у нас з'єднані послідовно. Давай по п'яти входах. Ну що, йдемо чекати?
Що, йдемо вниз?
Та, я розкинувся повністю.
Чудненько йдемо, розставляємо драбину і ліземо.
Да. Ну все чотненько. Тут в мене все гарно, акуратно. Так як люблю по феншую. Єдине, що я зараз трошки викину сміття з тих хомутів, що полишалося, я візьму інструмент, іду до тебе. Давай.
Друзі, хотів би зробити невеличку ремарочку щодо тих от панелей. Фірма ANERN, модель ANM 400. Відверто кажучи, я був трішки вражений номіналами, які я побачив на даташиті цих панелей. Фактично тут у нас виходить вольтаж відкритого холостого ходу 53 вольти. Ну, заявлено 53,8, я заміряв, було рівно 53. Струм 8,8, майже 9 ампер. Максимальний вольтаж при навантаженні 47,5. Уявіть собі, що фактичного вольтажу 47 вольт з одної панельки. Якщо рівняти з звичайною класичною, тою, яка у нас просто насичена ринком LONGi Solar, ну вона від сили 31-32 вольти дає в кращому випадку. Тут настільки простіше комутувати якісь паралельні комутації з двох стрінгів, де потрібно просто набрати більше напруги. А більше напруга – це кращий вхід на ваш PV-контролер вашого інвертора. Тобто він буде швидше бачити сонечко, швидше вмикатися, швидше думати. Скажімо так, обробка інформації буде набагато цікавіша і швидше. Якщо резюмувати по цих панелях фірми ANERN ANM 400, то можна дати тільки виключно схвальні відгуки. Себто даташит не бреше, номінали хороші, пристойні і вони реально працюють. Та ну і трішки треба все-таки внести ложку дьогтю в бочку меду. Є, звісно, моменти, які незручні в тих панелях. Що мені не сподобалось в першу чергу, це короткі дроти для комутації. І оце розташування комутаційної коробки знизу, ну воно, як на мене, трішки незручно. Є моменти, коли ви робите якісь такі складні конфігурації, як я називаю мозаїки на даху. Будьте готові до того банально, що вам бракне тих дротів для послідовного сполучення такої так званої мозаїки, і ви змушені будете городити якісь подовжувачі, нарощувачі, перемички так звані. Просто-напросто треба бути до того готовим, про ці моменти потрібно знати і це враховувати наперед при монтажу даних панелей.
Яка серія, мені головне, щоб павуків не було, знаєш.
Я кажу, не обіцяю.
Я висоти не боюся і павуків боюся.
Пауки в мене в хаті, звісно, бувають такі, що можна їх і боятися.
До речі, хороший лайфхак спускати оці силові кабеля постійного струму з панелей по водосточній трубі. Дехто спускає по коминах, але по коминах це, як на мене, трошки кощунство. За водосточною трубою їх, в принципі, не видно, і воно акуратно фасаду не псує. Котико під дахом стою якраз. 8 метрів над землею. Просто тупо незручно дико. Котику, давай звиняй, потім наберу.
От мусить хтось подзвонити в той момент, а то ж кохана дружина.
То не можна не підняти.
Так, то не можна не підняти.
Крутим, крутим, крутим. То.
Кренч, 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 кренч і по wszystkim.
А, круте. Дротики такі, такі. І там один недокручений дюбель.
Зараз будемо вгадувати полярність. Тестером.
Тестером будемо.
Тестер.
Плюс на мінус. Я знаю між плюсами і мінусами.
Спустилися гарно, акуратно по ринві. Навіть не видно, що тут якісь кабелі за ринвою сховані. Тут такий щиток стоїть. І в щиток воно заходить вниз. Там дві з'єднувальні колодки і заходить в хату.
Та то пофіг.
Феншуй. Васильович, ви задоволені чи ні? Як рівненько став інвектор.
Я же не знаю, я же не включав.
Як інвектор рівненько став.
Ні, та все файно. Файнюсько.
Так, зараз будемо комутувати
То гімно з тим гімном.
PV щит, та потім оцей високовольтний щит. Хто там щит?
То не я.
Плюс-мінус. 250 вольт, прекрасно.
250 то є ліпше, ніж 220.
250 вольт. 100%. Тут 247. Ну так само. 247. Тут просто що трошки менше. Менше розсіяне світло на сході. Популярності все прикольно. Плюс-мінус чітко. Плюс-мінус чітко. Все.
Так, ну що, зараз будемо вмикати інвертор. Інвертор всі вмикає тут.
Вмикаємо інвектор.
Вау!
Причому інвектор вмикається без батареї.
Без батареї, та напряму.
Там дехто питання задає, чи працюють інвектори без батареї. Працюють без батареї. Просто треба акуратно їх вмикати. Так, зараз поміняємо пріоритет. В першу чергу. Заходимо в меню. Міняємо на Solar Utility Battery. Є. Yes. Після того, коли перевести кнопкою Switch, коли увімкнути саму плату управління інвертора, має запуститися вихід на навантаження на будинок. Чекаємо декілька секунд. Зараз працює релюшка, пішло навантаження на будинок. Тепер ми подаємо перший стрінг. Оп.
Там всі засвітило.
246 побачив чітко. Ну, навантаження нема на будинку 0, 0 ампер. Зараз побачимо, що нам дає перший стрінг. Так, другий стрінг нема нічого.
Даємо другий стрінг.
Хто не знає, strings – це, коротше, струнні інструменти, скрипки. То Бодя про скрипки говорить.
Так, це, до речі, поле фотомодулів називається стрінг. Так, 250 вольт побачив, прекрасно. Так. Ну, це, що за будинок забирає, то він дає. Бачиш, на 150 Вт вже тобі дає західне поле. Ну, треба тепер включити будинок, щоб будинок навантажився. Але перед тим ми перекинемо з мережі на інвертор і дамо вихідний пакет на будинок. Тепер ми працюємо від інвертора. Так, хочу показати, не знаю, чи на камеру буде видно, але наскільки все акуратно зроблено. Тут гермоводи стоять. Тут силової напруги так само є два гермоводи. І такими шлангами, так званими по 6 квадрат. Тут йде в нас зразу заземлення. І на виході йде звичайні два кабелі. На вхід силовольтний щит через реле напруги, яке одночасно служить перемикачем фаз. Вибір пріоритетної фази, коли є трьохфазний від будинку, краще робити таким варіантом, щоб був вибір пріоритетної фази для роботи інвертора. І два перемикачі, Васильович, ти в курсі, так що перемикачі, в тебе той перемикач працює на...
А то їх треба ще підписати буде.
Зараз, це в нас плита, а це в нас бойлер.
Впевнений?
Ну, треба дочекнути зараз. Во.
Ага.
Це в нас зараз мережа працює.
Ну, хай буде поки мережа.
Так. Потім можеш собі просто перекинути від інвертора, коли буде нормальне сонечко вистачати сонячного дня, тоді можна сміло перекидати бойлер і завантажувати бойлер від сонечка.
Да, він же ж. Він буде вроді.
Ось така гарна, акуратна робота. Фінальний акорд. Краса і феншуй.
А, ні, то що треба прикрутити. <laughs>
Інь і янь. Червоне то любов, а чорне то ікра.
Червоне то вино.
Ну що, Василь Іванович, скажете? Господар задоволений чи ні?
Та ну врешті то wszystko się skończyło.
До холери.